В Ірпінському ліцеї інноваційних технологій знову день добрих справ. Учителі разом із учнями влаштували черговий благодійний фуд-маркет. Цього разу збирали кошти для ірпінської волонтерки Наталі Вагнер. Жінка виготовляє для захисників на передову різноманітні м'ясні джерки просто на своїй кухні.
М'ясні джерки, адже це і поживно, і ситно, і можна довго зберігати. Ми знайшли родину, яка в себе вдома на кухні виготовляється для наших воїнів. Тому сьогоднішній фудмаркет, всі кошти, які ми виручимо, ми передамо їм, аби вони могли надіслати чим більше цих джерків нашим солдатам.
У фудмаркеті елітівців можна було придбати смаколики на будь-який смак – від духмяної домашньої випічки до спокусливих вуличних хот-догів, які готувала вчителька англійської мови Ольга Гущина.
Така атмосфера взаємодії, такої родини, вона надає нам натхнення і сил працювати далі. Тому працюємо, все добре.
Не смаколиками єдиними. У донати перетворювалися і ось ці чудові вазочки, іграшки та інші корисні дрібнички, надруковані на 3D-принтері.
Під час блекаутів дуже зручно використовувати ось такі фігури підсвічників. Цю фігурку ми взяли за основу. Вона була в інтернеті, ми її трішки модернізували, додали сюди декілька свічок для покращення ефекту.
Такі благодійні ярмарки для еліту стали вже традиційними. Їх проводять ледь не щотижня, щоб постійно збирати кошти і підтримувати наших захисників.
Я вважаю, що це дуже добре діло, адже підлітки, в незалежності від віку, від 7-11 класу, вони роблять, ну, типу, їжу, готуються, організовуються все, а інші купляють і, ну, типу, усі в роботі, всі допомагають, навіть з малку, там, з 13 років. Це дуже потужно.
Я дуже люблю, коли в нас такі ярмарки, бо завжди всі готують щось різне, завжди різні кухні, і це дуже класно.